Ми сьогодні в Costco. Дивіться, що в нас тут у візочку. У нас тут полуниця, малина, Трішки кави, 4 відра.
Трішки кави.
Так, тут два бутлі молока,
Це, звісно,
2 галони. Так, тут якісь хвости якогось звіра. Що це за дикий холодних водів лобстер? Хвости. Попередньо заморожені. Так, тут у нас якісь ребра. 4,3 фунта за 26, 28,7 долара. А ця 43. 43. Раз, два, три, 4, 5, 6. Трохи коштує.
О, таку математику я теж знаю.
Так. Ця фігня, це у нас гауда, сир за 12 доларів. Тут якийсь отакий Рембрандт насандалений. А це пармезан. Я їх вибирав по принципу повинні звучати. Повинні бути помірно дерев'яними. Із ковбаски пишуть, антибіотиків немає. Тобто цими ковбасками не вилікуватись. Цибульки нормальна кількість, помідорок нормальна кількість, масло. Ну тут в купі пачок. Огірки, селера, яблука, перець. То все. Так, Вікуся тут чек пом'яла. Наскуплялися ми на 290 баксів, 84 центи. Для того, щоб купляти в цьому магазині, треба мати членство, а воно коштує 50 баксів на рік. Треба йти оформлятися. Вони тоді видають картку члена. А тут що, вихід і якась перевірка на виході. Люди заглядують в чеки.
Я його вже і жмакала, тут ще його будуть дивитися.
Ну, Вікуся, на що ти його пом'яла? Що ти за вандал такий?
Страшного. Так зараз все буде добре.
Вікуся вандалюся. По тій Теслі видно, як Америка переживає про те, що автомобілі подорожчають. Вони самі шукають спосіб, як їх зробити не просто дорогими, а ультра беззмістовно дорогими. Їх можна пофарбувати в колір єдинорогів.
Парковка Costco — це ще те. Тут от є прямо станція з заміни шин. Прямо в магазині. Приїжджаєш, купляєш колеса, вони тобі їх прикручують. Парковка, куди сягає око. Тут ще була десь теж Cybertruck пофарбований такою самою фарбою, яка переливається на сонці.